Детектор горючих газів AS-8800L призначений для пошуку витоку газу, інших горючих сумішей. Детектор має виносний датчик на гнучкій сталевій штанзі довжиною 36 см. Має гніздо 1/4 дюйма для встановлення на штатив. Живиться детектор від трьох батарейок типу АА. Для початку роботи потрібно прийти в місце, де буде проводитись пошук. Далі слід увімкнути детектор. За необхідності зачекати кілька секунд, поки розігріється його сенсор. Далі коліщатком справа необхідно підлаштувати чутливість детектора таким чином, щоб нижній індикатор був готовий ось-ось засвітитись. Після цього можна проводити пошук витоків газу. Увімкнемо детектор і зімітуємо витік газу. Вмикаємо. Детектор готовий до проведення пошуку. Коліщатком справа підлаштовуємо чутливість. Тепер імітуємо витік. Вимкнення детектора.